Слово таке в українській мові треба, і воно, приїхавши в Херсон, ви розумієте, ну, ну, ви розумієте, яка красива наша Україна. Того не я зразу ж запитанням на запитання говорю, а в якому сенсі ви мали на увазі місто? Люди, архітектура, там, чи щось так, культура, чи щось. Якщо, а якщо порівнювати Кропивницький із Вінницею, ну, можна щось за, е, спільне знайти. Але коли порівнювати, наприклад, Кропивницький і той же Херсон, і в теперішній час, який йде там війна, які там обстріли, бомбардування, а тут мирна територія, то я говорю, як, якщо в, те, в цьому сенсі, то ви розумієте, Кропивницький – це рай, а Херсон – це пекло. От, як кажуть, кавуни – це саме пріоритетне, те, що то е, пустеля сама велика в Європі, а Асканія Нова. І кладовище, чому? Тому що як тільки з'являється машина, як тільки з'являється перехожий, прилітає дрон, і він полює за, за перехожими, за відвідувачами кладовищ. Тому дуже небезпечно. Товариш мій говорить, ти якщо хочеш поїхати, то це просто квиток в один кінець. Але ти не впевнений в тому, що ти можеш повернутися. От все дуже тяжко, дуже складно. І зараз е, дрони, шахеди полюють, автобуси, маршрутки, автомобілі. Е, Теж такий, як кажуть, говорить, я тобі подарую, щоб не те, що навчитися, а згадати українську мову, то треба просто читати українську літературу. Ну, більш-менш українська мова, так як і Полтавщина. От. І мене міський голова говорить, слухай, ти ж проживаєш в російськомовному місті. Тобто Одеса, Миколаїв.